Блакитний острів, який порине вас у вайб Середземномор'я. Олігарх Парфум – саме така була початкова назва від парфумерного дому Roja, яку вже потім перейменували в Isola Blu. Сама назва Isola Blu означає блакитний острів, який передає атмосферу середземноморської відпустки. Яхта, віла, вечірня вечеря на пляжі у світлі заходу сонця. Дуже велика ольфакторна композиція, яка стартує від іскристих цитрусів до фруктово-квіткового серця, а далі це землянисто-кремова база шкіряним шлейфом. Хоч ця агресивна шкіра і у базі самого аромату, при тому в загальному композиція відчувається неймовірно свіжо та цитрусово, навіть я би в деякій мірі сказав би спортивна, яка має просто нереально круту стійкість та шлейф. Велика композиція надала можливість знову ж таки зробити йому просто неймовірну стійкість, підходить як для чоловіків, так і для жінок, і, як завжди, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.